Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 року випуска, 208 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль від власника з Німеччини. Це авто купить людина, яка побачить цей огляд або фото даного авто і скаже просто, без всяких питань, я хочу саме цей автомобіль. Наскільки автомобіль якісно довершений зовні, збережений, наскільки ці стильні титанові диски, легкосплавні, алюмінієві, як то називає, підчеркують стиль даного авто, його колір. Автомобіль без технічних візуальних зауважень, не битий, не фарбований, один косметичний підкрас задньої правої дверки. Збережене домашнє авто, ефектний, має дуже ефектний вигляд. Технічно їдеш, збита машинка, тримається кучі, взагалі без зауважень. Ми особисто перевірили дане авто. Там є дрібниці, були обслужені по ходовій. Автомобіль розмитнений, сертифікований, стильний, красивий, від власника. Гарне домашнє авто, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим єдиним власником в Україні. Показую загальний стан автомобіля. Автомобіль без корозії. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Резина всесезонна 22-го року. Капот не висічений. Автомобіль виглядає на набагато менший заявлений пробіг, ніж заявлений пробіг. Збережене авто, чорний колір, ніяких царапін, м'ятин, пошкоджень по автомобілю немає. Дивіться, зеркало. Пороги оригінальні, без натяку на корозію. Бампер, подивіться, не висічений, не поцарапаний, ніяких зауважень немає. І так, пройдемося толщинометром, розглянемо салон та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Автомобіль мені прям дуже заходить, я люблю чорний колір, ще з такими 16 дисками, він прям ефектний. І так, перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль не битий, не фарбований. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Зверніть увагу на стан капоту. Дані автомобілі не купляють для далеких відстаней, тому з Німеччини їх ще можна знайти в гарному стані. 86.5. Заднє праве крилишко, крилишка дверка без зняття перефарбовувалась на 100 мікрон більше, ніж весь автомобіль. 100 мікрон – це товщина 100-доларової купюри. Корозії немає по автомобілю. Дивіться, ляда, все без зауважень, підсвітка номера, все в оригіналі.
І так, заглянемо разом з вами в салон, повний електропакет. Фіксатори всі справні, корозії на дверках внутрі немає, ущільнювачі всі на місці. Шкіряне кермо, 208 тисяч пробігу. Автомобіль 8-го року, вже рестайлінгова магнітола. Клімат-контроль двохзонний. Дублююча табличка присутня, сидіння не провалені, не перешиті. Потолок чистенький, в автомобілі не палили. Дивіться, тут місця ззаді дуже багато. Ці автомобілі полюбляють люди високого зросту або люди з дітьми, так як дуже багато він місткий, практичний місця в автомобілі. Амортизатори справні, старі запчастини по обслуговуванню. І це повноцінна докатка, докатка ні разу не ставилась. Всі наклейки присутні, домкрат ні разу не доставлявся, повний комплект. Оптика вся рідна. Чистеньке, дуже чистеньке збережене авто. Пластик весь як новий. Підлокітничок є для заднього ряду пасажирів. Так, по документам єдиний власник салону, тому автомобіль зберігся. 26.11, кінець 2008 року, 0 переоформлень, один власник салону. Є техогляд, є сервісна книга, є бардачок з охолодженням, є ідеальніший стан пластику панелі, без царапін, без коциків, без м'ятін. Фіксатори всі справні, дверки в ідеальному стані, нічого не провисшо, не поцарапано. Перевірка стану роботи двигуна 1.6 МПІ, 2008 рік. Нагрузка пішла, клімат включився, магнітолка справна, склопідіймачі працюють. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалося, капот не фарбований. Оптика рідна, нагадаю. Все, як ви любите, щоб втягувало. Не хочу зламати. Не сапунить нічого. Капот не крутився. Двигун працює рівно. І так, сьогодні разом з вами було дуже детально оглянуто автомобіль Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 кони. На цей мотор дуже легко ставиться газ. Автомобіль без ДТП, з рідним лобовим склом, без корозії. Дуже збережене домашнє авто від першого єдиного власника на класних стильних 16 легкосплавних дисках, на гарній всесезонній гумі 22 року.
Ефектне дуже авто, мені дуже подобається. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім, ми впевнені в наших автомобілях на 100%. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми маємо найбільший вибір Volkswagen Golf Plus в Україні. В Україні, Вінниці 100%. Ми дуже полюбляємо цю марку, практична, недорога в обслуговуванні. Всі верстви населення купують дані автомобілі, молодь, люди з дітьми і старше покоління. Дуже зручна посадка автомобільна, гарна обзорність. Молодіжне авто, це виглядає зараз з даними дисками. Стильне, мені прям подобається. Мотор працює тихенько, рівненько, малий підтверджений пробіг, гарне домашнє авто. З вами на огляді був Женя. Купіть це авто, ви отримаєте візуальне, моральне задоволення. Я сьогодні їздив ним, катався на мийку. Мені прям дуже сподобалось авто технічно, заводиться з півтику. В салоні дуже збите, тихеньке, технічних зауважень немає. Надіюсь, відео передало стан автомобіля. До зустрічі, запрошуємо Василенка 21 напроти податкової.